А якщо на такому тракі ставки кращі будуть, якщо ганяти?
Звісно, тільки за те, що він такий трак, но за 79 рік випуска, то, мабуть, мають в два рази більше додати.
Це машина, 79 рік, диви, а як він в такому стані може бути?
Ну, привели в такий стан його. Я тобі ж там бачив в Фейсбуці фотографії, які він до мене попав.
Ну так, а тут він тепер.
Да.
То ти прям про таке хобі маєш, да? Оце робиш?
Це, да, бо роботи зараз дуже мало, то я займаюся, щоб не здуріти, як говориться.
З перевозками. Ну дуже він нарядний. І що далі? На базар?
Ні, ні, просто поставлю вдома, да, десь буду на якісь шоу виїжджати,
Для душі. Бляха, я завжди мріяв на RENAMAX поставити десь так під горочку на центрі.
Ну.
І вже бачу, в кого таку машинку ми візьмемо. <laughs> Хто нам відреставрує, і отака краса.
Добре.
Як вам ідея? Нормально було би? Щоб на Ренамаксі, на фасаді, в Рівному, на окружній стояв отакий драгер.
Да, в Радомську, Польщі на автобані, то на автогофі стоїть такий Пітербілт, такий, от теж я скидав фото.
Класна техніка.